Всім привіт! Хочу вам розповісти про результат інкубації перепелиних яєць. Замовляла я 140, отримала 153. З них два зразу викинула на перший день, бо вони розбиті були. На 9 сутки я просвітила, 10 викинула розбитих і було 15 неоплода. І зараз ось лежать 13 замерших. Замерли вони на різних періодах. І так, виход у мене 113 перепелів. Ось вони, манюні такі. Мені сподобалося те, що коли в 4 години ранку був лише один, то в 12 годин дня я вже вибрала майже-майже всіх остальних. Залишалося декілька штук, після чого 21 перепелятка я ще дістала в 17 годин. Можна сказати, за один день вони в мене вилупилися. Час, як вони підсохли, ці перепелятка, почали вони такі активненькі, бігати, їсти. І хочу розказати за режим інкубації. Включила інкубатор у 2 години, уже він в мене прогрітий був, і заклала яйця. Перші сутки я їх не перевертала, включила з другого дня поворот. Температура була 37,8. Переворот через кожні 2 години. Це багато було, можна виставити було на 4-6 разів. Ну, не захотіла я, як кажуть, там, заморачуватися. На 8 сутки почала провітрювання. На 15 сутки я їх переклала на сітку. Температуру зробила 37,2. Виключила поворот. Вологість була в мене з перших днів 50-55, з 15 суток зробила дето 80 і трошки більше. І, можна сказати, на 16 сутки вони в мене всі вже вилупилися. Ось такі гарненькі перепелятка, активненькі. Один був, один ось, ну, у чарочку його. Гарно, якщо він виживе.
Ну, мені здається, ні. Він такий в'яленький. А так всі перепелятка живенькі, бігають, їдять, сплять, трошки покрикують. Так що так. Результатом я задоволена. Інкубатор виводив перепеляток у мене перший раз. Я інкубатором теж задоволена. У мене теплуша євро 88 ТАБ. Аби ще вологість можна було установити, щоб вона така трималась. Ну, вологість ми самі виставляємо, як кажуть, підтримуємо. А так все хорошо. Так що всім, друзі, пока-пока.